Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми знову продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – правильно записую слова із сумнівними приголосними звуками. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружньому класі діти просто молодці. Подаруємо усмішку тепло своїх долоньок. Потрімо в своїх долоньках і дамо п'ять своєму сусіду. Молодці. Відгадайте мовні загадки. З Б у лісі виростаю гриб. З Б хворобу називаю грип. Бачимо гриб. Це у нас грибочок, гриб – це тим, чим ми хворіємо. Сьогодні на уроці ми продовжимо подорож містом Лева. Також навчимось правильно записувати слова із сумнівними приголосними звуками. Запишіть, будь ласка, дванадцяте вересня, класна робота, велику літеру В, маленьку, велику К, маленьку К. І так само велику Л, маленьку Л, велику Н, маленьку Н. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, скільки вам потрібно часу, записали і тоді вмикаєте відео, працюємо далі. Читалочка дізналася, що в українській мові є слова, в які дзвінки приголосні перед глухими вимовляються як парні глухі. Прочитаємо. Нігті, кіхті, легкий, вогкий. Перевіряємо. Ніготь. Пишемо нігті, кіготь, кіхті. Тобто, щоб зрозуміти, який нам потрібно поставити, щоб було поряд голосна. Легенький, легкий, вологий, значить вогкий. Отже, щоб правильно написати слово з сумнівним приголосним звуком, треба змінити слово так, щоб після цього приголос стояв голосний. Наприклад, мигтить, а миготить. Вправа два нам потрібно записати правильно. Нігті, кігті, легкий, вогкий. У ванній кімнаті висів вогкий рушник. Пишемо нігті, кігті, легкий, вогкий.
Пишемо у ванній кімнаті висів вогкий рушник. У ванній кімнаті висів вогкий рушник. Прослухайте інформацію родзинки. Спишіть загадку. У Львові є незвичайне кафе. Там можна не тільки смачно поїсти, а й побавитися із тваринками. Назва цих тваринок захована в загадці. Відгадай її. Лапки м'якенькі, кігтики гостренькі, легку ходу має, муркоче тримає. Це хто у нас? Котик. Правильно. Отже, запишемо вправо чотири і запишемо з вами. Лапки м'якенькі. Пишемо лапки м'якенькі, кігтики гостренькі. Легку ходу має, муркоче Як дрімає. Якщо вам потрібно, час зупиняєте, якщо ні, то йдемо далі. Чи хотілося вам відвідати кафе з кішками? Чому? Альчик знайшов в інтернеті цікаву інформацію. В українській мові є слова, які глухі дзвінки вимовляються як парні їм дзвінки. Пишемо просьба, але вимовляємо просьба. Боротьба, але говоримо боротьба. Вокзал, але вимовляємо вокзал. Так, розкажіть про результати власних навчальних досягнень, починаючи словами. Я розумію, я знаю, я можу, я, у мене все вийшло, мені ще слід попрацювати. І ваше домашнє завдання – це вправа вісім. Вам потрібно записати слова, вставивши пропущені букви, правильно прочитайте їх. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!